Привіт, я бізнесвумен Наташа. Я приїхала на будівництво, щоб відволіктися від салонів краси, манікюрів та масажів. Мій девіз – хочеш зробити добре – зроби сама. Я завжди мріяла про те, щоб бути за чоловіком, як за цегляною стіною. Але мені весь час траплявся гіпсокартон. Сьогодні я сама побудую собі стіну з керамічних блоків. З блоками трохи важче, але й швидше. З ними як один блок поставила, то вже й майже півстіни побудувала. Ці блоки, вони як віп-цегла. Це як з маршрутки одразу пересісти в Теслу. Знаєте, в чому секрет успіху мого бізнесу? В тому, що я легко ставлю на місце всіх конкурентів. Рівно, як ламінат в Версалі. І так само розкішно. Наташа – це завжди знак якості. Ну що, хлопці, ще пару таких рядків, і я стану на цьому будівництві прорабом. Хлопці, якщо ви готові працювати на совість, як я, а може й краще, тисніть на посилання в описі, скануйте Q R-код та долучайтесь до команди «Конструктант».